Отже, Байковий цвинтар, ми біля поховання археолога Колосова. Зараз Валерій Саєнко нам трохи розповість про цю особистість.
Я з Колосовим ніколи не зустрічався, але згадав розповідь Андрія Ільїнського, сина Олексія Івановича Тереножкіна і Варвари Андріївни Ільїнської, що сім'я Колосових жила також, як і Тереножкіни, в будинку першої київської гімназії, де тоді знаходився інститут археології. І якось Андрій з сином Колосова пішли дивитися на Кореньовку отой сельовий поток, який в Бабиному Яру.
А, 61 рік це був.
Да. Значить, Андрій Ільїнський народився 24 серпня 49-го року. Вот, тобто, виходить, що йому було 12 років.
Угу.
От, і вони там до вечора пролазили, дивилися на цю, значить, плавучу глину, запізнилися, прийшли додому пізно і отримали терлей, значить, від своїх батьків. Оце, значить, що зараз я згадав у зв'язку з Колосовим. І перед війною якось через інтернет я познайомився з його сином, і ми домовлялися якось продовжити листування, там, подивитися, там, може, фотографії чи документи сімейного архіву. Но потім, значить, загубилися і, ну, на жаль, не зустрілися поки.
Добре, дякую.